Законопроект 8401 все-таки прийняли, і більшість змін по ньому вступить в силу з 1 серпня 2023 року. Тому в цьому відео ми розберемо, що ж все-таки там наприймали і що цей законопроект змінює для нас, звичайних ФОПів. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і я знову вимушений знімати в польових умовах ролик, тому що дуже швиденько винесли законопроект 8401 на розгляд, швиденько його прийняли, вже в мене є текст прийнятого законопроекту, значить вже ми можемо говорити, що ж в нас все-таки точно вже змінюється із цим законопроектом з 1 серпня і не тільки. В першу чергу давайте поговоримо про тих підприємців, які були на 2% єдиного податку. Так, 2% єдиного податку вже не буде існувати з 1 серпня. Що буде з тими ФОПами, які зараз на цій ставці працюють? Все достатньо просто. Раніше було багато питань, зараз вони всі практично відпадають. Законопроект дає чіткі відповіді, роз'яснення. Отож, всі ФОПи, які зараз на 2% з 1 серпня будуть автоматично переведені на ту групу і ставку, на якій вони були до обрання 2%. Якщо ж ви ФОП, який був створений і відразу з дати реєстрації обрав 2% єдиного податку, вас переведуть на 5% єдиного податку. Якщо ви були на загальній системі оподаткування, тоді з 1 серпня вас переведуть на загальну систему оподаткування. Але для таких ФОПів, які будуть переведені на загалку, законопроект передбачає можливість подати заяви про застосування спрощеної системи оподаткування. Заява подається до початку вересня, тобто в серпні місяці ми можемо подати цю заяву, щоб нас поставили на єдиний податок з 1 серпня. Отож, 1 серпня мене переведуть на загальну систему, я відразу 1 серпня можу подати заяву, щоб мене з 1 серпня перевели на спрощену систему, на єдиний податок. Навіть 31 серпня я можу подати заяву, щоб мене перевели на єдиний податок з 1 серпня, і податкова це буде змушена зробити.
Але в нас є ще одне запитання, яке стосується для ФОПів на 2%. Це ліміти доходу. Що буде з ними? Адже ФОПи на 2% взагалі не мали ліміту. І підприємець міг заробити хай навіть 50 мільйонів гривень вже до цього часу, до серпня місяця. І потім він переводиться на 5%, де в нас річний ліміт 7 мільйонів. Чи зможе він так працювати? Відповідь так, зможе, тому що той ліміт, який в нас був зароблений, отриманий по 2%, вже не буде включатися в суму доходу по тій групі, на яку ми перейдемо з 2%. Але якщо я переходжу на 5%, починаючи із серпня місяця, із серпня по грудень, по кінець року, я буду мати не 7 мільйонів ліміту доходу по цій групі, я буду мати пропорційно до тих місяців, які мені закінчилися допрацювати до кінця року. Тобто ми 7 мільйонів ділимо на 12 і множимо на кількість місяців, які лишилися до кінця року, які ми будемо працювати вже на іншій групі, на 5%. Тому обов'язково це враховуємо. Ну, а на цьому питання по 2% закриті. В нас лишилися ще питання РРО і деякі інші по перевірках, тому пройдемося ще по них. Що ж, важливі зміни у нас є і для ФОПів на другій і першій групі, адже єдиний податок по цих групах з серпня місяця вже сплачується обов'язково. За липень місяць ще є можливість нічого не платити, і з серпня обов'язково сплачуємо єдиний податок. Цей пункт не стосується тільки тих ФОПів, які зареєстровані на територіях, де ведуться бойові дії. Перелік цих територій визначається Міністерством реінтеграції, можна подивитись наказ. Я в себе в телеграм-каналі залишу посилання на цей наказ і на список всіх територій. Єдиний соціальний внесок ЄСВ, як і раніше, для всіх залишається добровільним. Починаючи із березня 2022 року і до закінчення воєнного стану, і ще 12 місяців після закінчення воєнного стану, ЄСВ сплачуємо добровільно. Проте, якщо не платимо ЄСВ, в нас не враховується страховий стаж. Дуже багато в цьому законопроекті написано про проведення перевірок, про те, що вертаються документальні перевірки для багатьох підприємств. Проте, хочу просто загалом зазначити, що по суті для ФОПів на єдиному податку в нас нічого й не зміниться, адже планові перевірки для єдинників майже не проводяться, а фактичні і так проводились. Ну і звісно ж, там, де ведуться бойові дії, перевірки проводити небезпечно, цього робити ніхто не буде.
Тепер переходимо до надзвичайно важливого питання, до повернення штрафів по РРО. Так, ми будемо змушені використовувати і далі програмні реєстратори, розрахункові реєстратори, касові апарати, видавати фіскальні чеки, тому що повертаються штрафи. Проте повертаються вони з 1 жовтня. До 1 жовтня працюємо, як і раніше. Та я б радив вже почати використовувати РРО, програмні реєстратори, тому що в нас зараз штрафів нема. Є можливість повчитись, є можливість зараз в себе, в діяльність запровадити цей інструмент, щоб з 1 жовтня вже працювати безпечно. В мене є купа роликів на цю тему, я вам залишу посилання ось, напевно, ось тут зверху на плейлист із тим, як зареєструвати РРО, як працювати з РРО. Там дуже багато всього. І можете, звісно, писати питання в коментарі під роликом. Проте навіть із 1 жовтня деякі підприємці зможуть і далі працювати без реєстраторів розрахункових операцій. Це в нас підприємці, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де ведуться активні бойові дії, і на територіях можливих бойових дій. Крім того, для підприємців, для яких відновлюють штрафи, є певні спрощення. Перше спрощення – це зниження штрафів. До липня 2025 року ті ФОПи, які не продають технічно складних побутових товарів, не продають ювелірки, медичних лікарських засобів, зможуть працювати з пониженими штрафами. Замість 100% за перше порушення буде 25%, замість 150% за друге порушення з невидачі чеку 50%. І ще в законі прописали достатньо цікаву фразу, я вам її хочу зачитати. Ті підприємці, знову ж таки, які не продають технічно складних побутових товарів, медички і ювелірки, мають право в розрахунковому документі зазначати назву товари послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару послуги та ідентифікує належність такого товару послуги до товарних груп чи послуг. Як я зрозумів, що ми зможемо зазначати не конкретну назву товару, а зазначати назву, яка б ідентифікувала цей товар як приналежність до якоїсь окремої групи, наприклад, продовольчі товари. Чи, можливо, будемо зазначати не сік, соковинка 0,5, персик, а просто сік.
Тут я ще сумніваюсь, якщо у вас є якісь ідеї з цього приводу, пишіть в коментарях, будемо з цим питанням розбиратися. Я ж нагадаю, що можу знімати нові ролики, давати роз'яснення тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять на карту. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, можете задонатити. Дуже вам дякую. І також хочу сказати, що обов'язково зніму повний ролик із детальним розбором цього законопроекту. Хочу розібрати його просто на молекули, щоб визначити всі нюанси, і запощу його на Ютубі і в себе в телеграм-каналі. Тому на телеграм-канал також обов'язково підписуйтесь, він ось тут, посилання на нього зверху. Там оперативно надаю всю інформацію, там ми спілкуємось з підприємцями, відповідаю на питання, тому не забудьте підписатись. І підписуємось на YouTube канал, якщо ще не підписані, ставимо вподобайку цьому ролику. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.